Вітаю вас у другій частині відео. Тут я вам покажу, як з'єднувати між собою бабусині квадрати. Для цього вам знадобиться дуже багато маркерів та гачок номер три з половиною або той номер, яким ви в'язали. Я беру бабусині квадрати і зараз я буду складати е, шию, назву її так, да? Те місце, де е, будуть бабусині квадрати йти по горлу. І бачите, я чередую світлий і темний колір квадратиків. Для того, щоб їх з'єднати між собою, я лицьову сторону кладу на низ, а виворітна сторона у мене ось дивиться на мене. І зараз я з'єдную повністю між собою за допомогою маркерів усі ці квадрати, щоб розподілити повністю збірку самого капора капюшона бабусині квадрати. Шия складається із чотирьох квадратів, чотири світлих, тобто два світлих і два темних. Після того, як ви з'єднаєте між собою ці квадратики, ви вирішите, який е, тон ви хочете посередині, та, от над обличчям, е, світлий колір квадратику чи темний колір квадратику. Ось я приєдную останній четв... маркер до четвертого квадратику, і ось, умовно кажучи, шия у нас вже з'єднана. І тепер я вирішую, що в мене буде посередині над обличчям саме світлий квадрат. І е, таким чином я зараз буду розподіляти далі і решта чотири квадрати. Тобто я маю дотримуватись комбінації світлий та темний квадрат. По краям я над темними квадратами я зараз чіпляю світлі з обох боків. Це вже я формую сам капюшон, потиличну частину і маківку. Зараз вам все покажу. Спочатку з'єдную два світлих квадрати, і в мене ще залишаються два темних квадрати. Якщо ви вибрали навпаки посередині темний квадрат, у вас буде по краям, ви будете з'єднувати ваші квадратики просто іншого кольору. Дивіться, щоб вони були в такому як шахматному порядку. Так, тут уже, умовно кажучи, вуха, да, це така Частина голови ось приєднана. Тепер мені залишається два квадрати темних приєднати, це потилиця і маківка. Так, і між світлими квадратами буде один темний квадрат, ось тут. І бачите, я всі квадратики е, зараз лицьову сторону туди всередину перевернула, на мене дивиться виворітна сторона. І е, це потрібно для того, що я ж по виворітній стороні, ага, помилилася, <laughs> лицьову сторону повернула сюди, там, де має бути виворітна. Ось виворітна сторона, і по виворітній стороні я вам е, зараз покажу, як я роблю це з'єднання усіх квадратів між собою, щоб е, ви розуміли. Але перед тим, як робити це з'єднання, е, краще за все зафіксувати за допомогою маркерів усі ці квадрати між собою, щоб потім не переплутати і розуміти взагалі, що у вас вимальовується і як цей капор складається. Тому краще трохи часу витратити це на фіксацію. Потилиця зафіксована, тепер залишається один квадрат на маківку, і ось він, темний квадрат, я його чіпляю сюди, і він буде в мене на маківці. Останній восьмий квадрат. Ось фіксую вже останнім маркером, все, все зафіксовано, отак це все виглядає, це все виворітна сторона самого капора капюшону, цього бабусині квадрати. І тепер беру гачок і показую вам, як зробити ось таке з'єднання. Бачите, непомітне воно, з лицьового боку нічого не видно. Тобто неважливо, який колір нитки ви візьмете, або темний, або світлий. Я розподілила з'єднання між собою квадратів темним кольором, на лицевій стороні нічого не видно, а обв'язку самого капюшону залишу світлим кольором. Я так для себе вибрала. Я з'єдную перший стовпчик і далі я заводжу гачок, номер у мене три з половиною, той, яким я в'язала квадрати, у дужечку, яка від мене, і у дужечку, яка до мене. Бачите, темний колір і світлий колір. І пров'язую з'єднувальний стовпчик. Заводжу в дужку, що від мене і до мене. Ось вони, ці дужечки. І пров'язую з'єднувальний стовпчик.
Темний колір від мене беру дужечку, світлий колір та дужечка, що до мене. І таким чином формується косичка посередині акуратно. І з іншого боку, з лицьового, все гарно, непомітно, наче так і має бути, вони з'єднані між собою. Ось так це виглядає з виворітного боку. Вже маркер можна зняти. Насправді, з'єднання цих квадратів займає, ну, не дуже багато часу. Ну, ввечері ви можете витратити, отак собі орієнтуйтесь. Ось я вже майже до кінця пров'язала це з'єднання на першому квадраті. Зараз я зніму маркер, вони трошки заважають. Тобто ви маєте потрапляти у дужечки, які йдуть одна напроти одної. Тому важливо, щоб квадрати всі були одного розміру і з однаковою кількістю петель. І закінчую я з'єднувати в куточку. Зараз подивлюсь, як там. А потім поверну ту частинку назад. Так, все з'єднала перший. Далі одна повітряна петля і обрізаю ниточку. Ниточок буде трохи багато, але то нічого, потім все заховається. І зараз я візьму маркер і зафіксую знову, що вся конструкція цього капора-капюшона, вона залишилась цілісною. Ось так виглядає шовчик з виворітного боку. І далі я буду з'єднувати усі квадратики між собою. Усі-усі повністю по периметру цього капору. Тут трошки на голові буде трохи більше з'єднань, але нічого, буде також і багато ниточок, але то потрібно буде витратити трошки часу і заховати їх. Ось я вже все з'єднала, показую вам. Усе-усе з'єднано, багато ниточок, як ви бачите. Перед пранням я їх заховаю, щоб вони там розпушилися.
Ось показую вам усе. Ось так це з лицьового боку виглядає. І ось сам капор. Звісно, що до прання він ще ніякий, вже після прання він розпушується, стає дуже-дуже красивим. Тепер я беру гачок, також номер три з половиною у мене, і я знаходжу першу дужечку, і сюди зараз буду пров'язувати стовпчики без накиду під кожні, кожну петельку. Ось показую вам ближче, під кожну петлю заводжу гачок і пров'язую стовпчики без накиду. І пров'язувати я буду повністю навкруги лінії обличчя цього капюшону. Ось так це виглядає. І я вам скажу так, якщо ви не хочете робити обв'язку, як у мене, за допомогою спиць, ви можете так і залишити цей варіант обв'язки тільки гачком. Тобто робити таку обв'язку, як у мене, я буду її далі показувати у відео, не обов'язково, за вашим бажанням. Дивіться, як вам красивіше, як вам зручніше. Звісно, що щоб обв'язати спицями, на це потрібно трохи витратити часу та мати ці спиці вдома. І ось у куточку я зараз вам покажу, як я тут пров'язую, щоб все було органічно по колу. Кінчики на кутиках, там, де я з'єднувала між собою квадрати, я підтягую обов'язково, щоб не було дірочок. Перевіряю, чи тут все органічно, якщо ні, я пров'язую або один, або два стовпчики тут в куточку. Дивлюся по ситуації, щоб було таке от плавне заокруглення по лінії обличчя. Кінчики, як ви бачите, обов'язково я притримую, підтягую. Уже потім, після того, як я закінчу в'язати капюшон, я їх заховаю. І так в'яжу по колу до початку в'язання. Ось. Я ще не дійшла до кінця, але хочу вам показати, що я знову біля куточку квадратику і обов'язково підтягую усі кінчики. Ось так підтягую, ще раз перевіряю.
Чи тут все органічно. І зараз переходжу на квадрат темного кольору. Як бачите, так, трохи видно стовпчики без накиду іншим кольором, тому що тут по колу в мене йде три квадрати світлих і один темний. І обв'язка в мене світлим кольором я для себе вибрала. Ось дов'язую я вже майже до кінця. Зовсім трошечки мені залишилось. Якщо ви на цьому етапі вже вибрали не обв'язувати цей капор спицями, ви можете тут, для вас вже відео закінчилося, і можете ховати кінчики та прати свій капор. Перу я капори у пральній машинці при сорока градусах е, засобом для шерсті, ви можете прати вручну, як вам зручно. Ось тут дивлюсь, щоб все було органічно, щоб був плавний перехід, щось трошки в мене там дірочки. Давайте перев'яжу, щоб було красивіше. Обов'язково кутик підтягую, щоб там все заховати. Так, ще раз підтягую ті кінчики. І останній стовпчик без накиду. І з'єдную між собою ось тут, просто з'єднувальним стовпчиком і відрізаю нитку. Тепер, якщо ви на цьому етапі вже не плануєте в'язати далі, я вам зараз покажу, як я ховаю кінчики. Ось, на цьому можна і вже зупинитися, обв'язка зроблена. Так виглядає капор. Тепер показую вам, як я ховаю кінчики. Е, так як е, кінчиків е, дуже багато, краще за все їх е, між собою з'єднати за допомогою вузлика, щоб нічого не розпустилося. А потім уже я по периметру самого бабусиного квадрата починаю кожний кінчик просовувати і ховати. Так, це займає трохи часу, це трохи нудно, довго, але краще це зробити до прання, поки ці всі кінчики між собою не заплуталися. І також Потім, після прання, е, те місце, де я обрізала кінчик, воно розпушиться так, як потрібно. Якщо десь щось стирчатиме, я його просто підріжу, щоб воно було на виворітному боці, а не стирчало на лицевий бік. Тому обов'язково кінчики ховайте до е, прання самого капору. А також, якщо ви будете далі зараз зі мною продовжувати в'язати обв'язку спицями е, лінії обличчя, то можете потім вже заховати кінчики. Ось е, я трохи обрізала, і, а потім вже, коли я зроблю обв'язку лінії обличчя, я заховаю усі ці, усі ці кінчики, які тут у мене стирчать, їх тут багато. Тепер для того, щоб зробити обв'язку на лінію обличчя, я беру спиці номер три на короткій лісці. Можете взяти на лісці сорок сантиметрів або на тридцять сантиметрів. Дивіться, яка у вас є. Якщо у вас довга ліска, будете просто в'язати методом Magic Loop. І так як тут були пров'язані стовпчики без накиду і їх край утворив косичку, я піднімаю петлі за е, першу дужечку косички, яка дивиться на мене. Піднімаю усі ці петельки повністю по колу е, після того, як я пров'язала усі стовпчики без накиду гачком. Ось на перший квадрат я підняла петлі, у мене трошки <laughs> розв'язалася спиця, зараз я її підтягну. І всі дужечки я піднімаю. Повністю, повністю до кінця. Ось, і я підняла майже усі дужки. Беру світлий колір пряжі, обв'язка в мене кольором Ivory, і починаю в'язувати. Там, де в мене початок, я повісила маркер обов'язково. Перший ряд я пров'язую за задню е, стіночку, так як у мене лежать петлі. Це тільки перший ряд буде пров'язаний за задню стіночку. А далі всі наступні ряди будуть пров'язуватись за передню стінку. Зараз вам все покажу.
Так, я пров'язала перший ряд, дов'язую його і переходжу зараз на в'язання другого ряду та всіх наступних. Вже починаючи з другого ряду, тут кінчик <laughs> обов'язково підтягую його, потім також заховаю. Я вже пров'язую за передню стінку, так як у мене лежить лицьова петля. Ось так, повністю за передню стінку. Кінчик знову підтягнула, щоб він там ніде не висунувся, не загубився. Пров'язала я вже, <laughs> зараз порахую, дев'ять рядів, це десятий ряд, я вже закінчую в'язання. Для цього я повісила собі синій маркер, щоб відмітити, що там у мене вже е, закінчиться ряд, і я вже буду переходити на закриття. Ці десять рядів лицевої гладі в'яжуться дуже швидко спицями, тому хто захоче зробити таку собі обв'язку, розраховуйте, що це швиденько. Так, а тепер завершальний етап. Ось я перевіряю по фіолетовому маркеру, чи вірно я повісила синій. Так, там був початок ряду. Тепер я беру гачок номер три з половиною. І, як ви пам'ятаєте, підняття петель я робила з першої дужки стовпчиків без накиду, і позаду, за лицевою гладдю, залишились дужечки, які тут позаду. Зараз покажу вам. Це е, спочатку потрібно обов'язково зорієнтуватися, е, де цей фіолетовий маркер, і знайти цю першу напівдужку. Це дуже головне, щоб потім усе з'єднання не поїхало косо-криво. Знімаю зі спиці за допомогою гачка і в наступну дужечку, яка поряд, Ось вони, ці дужки від е, того, е, де я в'язала стовпчики без накиду гачком. Ось вони. Ось вони показують мені, за що з'єднувати. Тут головне знайти ось цю саму першу дужку, щоб усе було рівно. І я починаю в'язати з'єднувальними стовпчиками за допомогою гачка, закривати ось цю лицьову гладь, щоб вона йшла по колу навкруги лінії обличчя. І це закриття, як ви бачите, формує ось таку гарну косичку. Так, можна використовувати інші методи закриття, але саме цей метод мені подобається тим, що він акуратний і швидкий. Тому що за допомогою гачка е, ця обв'язка дуже швидко закривається. Максимум, що ви тут витратите, це п'ятнадцять хвилин вашого часу. Якщо ви будете це робити за допомогою голки, на це піде більше години. Ось я вже майже все закрила, мені тут трошечки залишилося. Як ви бачите, все гарно, акуратненько. І продовжую закривати далі. Ось показую вам ближче. Мені залишається закрити буквально три петлі. І дивлюся по цим перемичкам, по цим дужечкам. Також рухаюся далі. І все, останнє. Останню закриваю.
Роблю з'єднання, ось тут з'єднувальний стовпчик, трохи туго, ось так. Одна повітряна петля і все, можу обрізати кінчик, зав'яжу його на вузлик і заховаю всередину. І також я вже на цьому етапі сама вже буду ховати усі кінчики перед тим, як попрати цей капор. Ось такий він гарний вийшов. Ось так виглядає ця обв'язка. Звісно, що до прання вона зараз трохи стерчить в інший бік, ще не лягла правильно. Але, як на мене, це виглядає набагато органічніше, ніж просто залишити обв'язку за допомогою гачка. Але якщо у вас є час, бажання і інструмент, будь ласка, використовуйте цей метод. І також цей метод закриття цієї частини капору біля обличчя можна і використовувати на інші ваші вироби, на інші капори. Можете закривати за допомогою гачка. Будь ласка.